Доброго здоров'я, пані і панове. Декілька тем <clears throat> для обговорення є. І ми зараз почнемо це обговорити. Почнемо з домашнього завдання. У нас вже безліч варіантів мирного плану з'явилося. <clears throat> Що кому, як, куди. Ну, очевидно, що частина Донецької, частина Луганської, частина Запорізької, частина Херсонської області залишиться за Росією. Ну, Крим, очевидно. Ну, я би сказав, що це тимчасове явище. Тут я би не сильно нервував. Взагалі, те, що мене трошки дивує, це дуже мудрі люди навіть, які все це описують з точки зору закінченості процесів. Що оце, значить, потрапляє Крим під Росію, потрапляє там Донбас під Росію, і якби далі рух часу зупиняється. У нас після того вже годинник тут раз і став, і нікуди нічого не рухається. Це не так, воно все буде мінятися, все буде мінятися, все буде мінятися. Але питання головне в іншому. Отам великий перелік, чого, хто кому, де зупиняються, де що, ну, ще купа є питань, хто контролює відсутність бойових дій, хто контролює відсутність обстрілів, хто як це зробити, яка там комісія, не комісія, ОБСЄ, ООН і так далі. Ну, коротше, є велика кількість людей, які мають стежити. Але головне не це. Головне, що в первісному варіанті мирних ініціатив, назвемо це так, окей, дуже умовно, мирні ініціативи, дуже умовно, Трампа були за вимогою росіян, були скорочення армії і, ну, не вступ до НАТО, це очевидно, скорочення армії і скорочення військово-промислового комплексу. І от коли ми це розглядаємо, я це розглядаю, я би сказав, що це знов-таки, я повторю цей старий одеський анекдот, вам шашечки или їхати. От території – це шашечки. Тому що коли у тебе нема зброї, нема армії, то у тебе шансів повернути територію дуже мало. А якщо у тебе є армія і зброя, то тут інше питання. І тут питання, по-перше, в тому, що більше не загарбає Росія. А по-друге, можна і відбитися, якщо сильно організуватися, дочекатися відходу від влади пана Трампа, нова реальність настає і настане вона рано чи пізно, і тоді, може, інші люди інакше будуть думати. Європейці, я думаю, вони не змінять свою точку зору підтримки України беззастережної. І таким чином все буде гаразд. Тому Якби у мене питали, і я собі важко уявляю, наприклад, себе на місці Зеленського, тому що це дійсно важкий варіант втрачати територію. Але головне, що там зникла ця вимога і ця якби рукою об стіл, це російський варіант, що от треба, щоб ми ще там. І до НАТО можна буде вступити. Це все питання років, причому не десятків. На відміну від Балтійських країн, на відміну від Східної Німеччини і так далі, на відміну від Польщі, де теж стояли війська, там Угорщина, Чехія і так далі, і так далі. От. І це дуже важливий момент, що Україна залишає за собою право мати будь-яку армію, будь-яку зброю. Оце найголовніше. А зі зброєю, з армією, з дипломатією, з підтримкою союзників, слава Богу, України дуже багато союзників, а у Росії дуже мало союзників, і це дуже бідні союзники, на відміну від союзників України, навіть без Америки. Складніше буде, безперечно, війна легкою не буває, знаєте. Тому треба розуміти, що я вважаю це великою дипломатичною перемогою. Там далі є ще про корисні копалини, ну, то інша тема, колись поговоримо, у мене є там інсайди деякі, може, з вами поділюсь потім, що там відбувається на тлі оцих корисних копалин в Україні. Значить, і деякі ще новини, і знов-таки, знаєте, я, мабуть, якийсь такий або оптиміст, або я довго живу, от, або постукую по дереву. У мене тут є дерев'яний з Індонезії колись привіз такого дядечку. От. І, значить, тому що оце дуже великий скандал там в Іспанії, в Португалії, немає електрики, ліфти не ходять, поїзди не їздять, там, ну, все, коротше, погано, світла немає і так далі. Ну, не українцям це розповідати, коли і вже ніби все відремонтували, ну, українців це не ремонтувалося тижнями принаймні. От, а то йде, але якщо взяти на загал, то це місяцями. Важливо зрозуміти, що все, що там відбувається, це нормальне дихання цивілізації. Цивілізація так живе. Були в Америці блекаути, були в Європі блекаути, були в Канаді блекаути. Всі, ну, воно має схильність до того, що ламається. Коли починають казати, що знаєте, а це ж може бути російська диверсія. Може, а ми не знаємо, що росіяни роблять диверсії. Ми думали, що вони такі святі та божі, Або це воно дійсно зламалося, або там якась технологія була порушена, або не порушена людський фактор, або росіяни. Все це в плині життя, плинність життя підтверджує, що це нормально, це ну так є, це ну не хотілося б, щоб так було. Да? Їздять мільйони машин по Києву, але час від часу відбуваються аварії, вони десь там, чи водій п'яний, чи тверезі, чи всі тверезі абсолютно, але буває, абсолютно тверезі люди наражаються на таку небезпеку. Нічого тут надзвичайного нема. Тобто я не бачу, може ви бачите. Я от згідно з тим, що я дивлюсь, переглядаю, вивчаю, я ніяких таких ой, такого не було і от опять. Значить, було <laughs> і буде, і все. Хотілося б, правда, є такі місця на земній кулі, де хотілося б, щоб це було частіше, більше, об'ємніше, гучніше. Для мене це Росія, наприклад. От якби там все повибухало, до речі, як я розумію, з вчора на сьогодні там дійсно повибухало, але знов-таки невідомо хто, де, десь можна запідозрити українців, а десь не можна. Ну, наприклад, там якась пожежа, якісь вибухи в Комсомольській на Амурі, ну це вже, я не знаю, там 5 тисяч кілометрів, я не знаю, чи є в Україні такі. Чи це партизани туди на потязі приїхали і там запустили щось. Ну, не знаю. Казань приємна, ну, до Казані вже долітало колись, да? Краснодарський край долітало колись, на Москву долітало. Тобто тут нічого нового нема, просто приємно, що багато долетіло. А от Комсомольськ на Амурі мене так трошечки здивував, тому що там дійсно є величезний завод авіабудівельний, і там будують літаки або ремонтують ті, які літають тут біля України, які дають всі ці бомби, ракети і так далі. От тут приємна новина дійсно, але я не візьмусь стверджувати, що це точно український дрон. Це може бути український партизан, або просто якісь найняті люди, а може з сусідньої якоїсь території, не знаю, там, Киргізії, я не знаю, там, з Китаю, з Монголії може бути. Ну, коротше, десь от з тих країн. І це приємно. А от те, що стосується браку електрики, це на Піренеях, на Португалія і Іспанія, в першу чергу, страждають. Ну да, а може така погода, може там супер тепло стало і кондиціонери вимкнулись, чи щось таке. Все може бути. І останнє, це, безперечно, теж нічого нового нема, а знов-таки, тому що я такий старий, я пам'ятаю ще кінець 60-х, початок 70-х років. Якщо ми зараз подивимося з вами на мапу, то ми побачимо Індію, і Пакистан. І вони воюють з того часу. І Пакистан, і Індія — це були колонії Британії, і до цього часу невігласи кажуть все, тому що залишки колонізаторів, колонізатори пішли, так поділили, неправильно поділили. Колонізатори ділили все правильно. Колонізаторам не цікаво залишати за собою руїну. Тому індуси отримали одну територію, мусульмани отримали іншу територію. А всі ці інциденти там, де є мішане населення, там, де є якась кількість мусульман і якась кількість індуїстів. І от вони між собою, одні кажуть, це наше, а інші кажуть, це наше. І от вони і б'ються за цю територію. В історії кожного народу якісь території є абсолютно такі, про які можна сказати, там гинули наші люди, там наші пам'ятки історичні, там це, на Балкани їдьте, там от повно цього. От. Але людство, ті самі колонізатори, вирішили, що треба рано чи пізно йти. Ну, це вирішили всі колонізатори, каналізатори, я би теж так сказав, вибачте за обмовку. Окрім росіян, да? Ну, тому що і французи, і англійці в першу чергу сказали, ну, ви не хочете з нами жити, окей, bye-bye. Ну, якось так тихенько вони відійшли. Причому дуже часто це було, знаєте, торжественне засідання. І ми можемо навести купу прикладів, що да, от закінчується доба колонії, і метрополія, і колонія збираються на якійсь площі чи на стадіоні і кажуть, ну, все, до побачення, товариші англічані, товариші французи, всім дякуємо за увагу, їдьте собі в свою Європу. От. Безперечно, і у Франції були якісь там заворушення, ну що, ми не віддамо Північну Африку, ні-ні-ні. А і в Англії те саме, ну, але всі пішли. Так само британці пішли з Пакистану, із Індії, залишили Індію і Пакистан, і залишили за собою те, що, а хто б краще порізав? Візьміть весь Близький Схід. Да, нема питань, і Ірак, і Сирія, Ізраїль, все це, Ліван. Там всюди були колонії, і вони всі були колоніями. Колоніалісти пішли, а ці залишилися, і отак от і проводили оці лінії розмежування, і такі кордони з'явилися. А ви можете кращий кордон придумати? Це треба, якщо там 150 племен, а не забуваємо, що ці індопакистанські сутички, це якраз вже ближче до гір, до Паміра, до туди от.
І там на кожній горі своє окреме плем'я. І як ти його поріжеш? І тут плем'я індусів, індуїстів, а тут мусульман, між ними 27 метрів і 3 сантиметри. І як ти це все? Це така марудна робота, тим більше в горах, як там проведеш всі ці лінії розмежування. І от вони мають таку між собою проблему, Індія і Пакистан. Головна проблема там в тому, що там Інд чи Ганг, не буду брехати, там тече річка. І так виходить, що Індія здатна припинити постачання води в Пакистан, а Пакистан не здатен припинити постачання води в Індію. Хоча Пакистан набагато більше бере з цієї річки води. От. І тепер Індія каже, ну вони там постріляли, тому що дійсно мусульманські терористи, вони повбивали багато індуських туристів. Терористи повбивали туристів. Індія сказала, ми зараз вам воду відключимо. А Пакистан сказав, тоді будемо стріляти. А зважаючи, що і там, і там є ядерна зброя, теж цікаве питання ядерної зброї Індії, ядерної зброї Пакистану, тому що це якби вони такі нелегальні власники ядерної зброї. І це не фігура речі. Вони самі тихенько це робили, там з різними, за допомогою різних країн, там каже, що Пакистан, там і Північна Корея приймала участь, і ще хтось, і ще. От, Індія теж у когось щось зичила, підглядала, крала чи випридумувала. То, значить, але у них по факту є ракети, які можуть летіти, ну, принаймні на відстані, а там відстань невелика, це спільний кордон. От. І от вони таким чином там сваряться. Вони, як правило, сваряться, півроку постріляють, потім рік, два, три не стріляють, 5, 6 інколи не стріляють, потім знов стріляють, потім знов не стріляють, потім знов стріляють. Так що тут теж все почалося ще в кінці 60-х, початку 70-х років минулого сторіччя. І от тепер черговий індопакистанський інцидент. Старші люди навіть пам'ятають, мені здається, це у Володимира Висоцького була про індопакистанський інцидент, така пісня, там таке словосполучення лунало. Власне кажучи, за останні 2-3 дні, 4, може, це от набір всіх гострих елементів буття планети Земля, на якій ми з вами розташовуємося. На такій пафосній ноті планетарного масштабу я закінчую своє з вами спілкування. На все добре, дякую за увагу. З вами був Микола Вересень.